Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на огляді тригери, які я замовив на торговій площадці AliExpress. Що ж, будемо відкривати, дивитися, що нам прислали і що йде в комплекті. Що ж, беремо наш ніж і вскриваємо нашу посилочку. Обережно, щоб не пошкодити. Так, і ось тут у нас зустрічає ще одна посилочка. Посилочка в посилочці. Відкриваємо неї також. Так, і тут у нас зустрічає. Так, ось такі ось тригери та напальчники. Якщо потіють пальці, і вже погано тоді грати запотівшими пальцями. А якщо щоб не запотівали, точніше, щоб це не мішало вам, є такі ось напальчники. Будемо відкривати, дивитися самі тригери і напальчники. Так, почнемо з тригерів. Тут стоїть пломба заклеєна, точніше не пломба, просто наклейка. Відкриваємо них. Так, ось такі ось. Тут у нас тригери. Це йде кріплення для телефона. Дані тригери призначені для дві бічних кнопки. На чотири кнопки. Є на дві кнопки, є на чотири кнопки. Це на чотири кнопки йде. Але бачите, самі штучки ці короткі. Це якраз для ігри в PUBG добре поіграти. Поміряємо, як він підходить. Так, всередині йде такий кейс. В кейс йдуть. Тут всередині поролон, як бачите. Для того, щоб не розболталися при транспортуванні. Їх просто зложили сюди і користуєтеся. Так само десь можна в дорогу взяти з собою. Ось такі ось тригери. Так, подивимося ще заодно напальчники. Так. Це коли потіє, потіють пальці, щоб не так е, вони. Ну, коротше, щоб не так потіли пальці, як ви граєте за телефоном. Так. Ось такі ось міряти не буду, а можна, в принципі, і поміряти, як вони підходять. Ось так ось. Насаджується, просто насаджуєте їх на палець, на більші, більші два пальці і граєте. Тими, що на телефон, а цими двома граєте з допомогою додаткових кнопок.
Непогані. Якщо брати самі ці напальчники, вони коштують в районі шістдесят гривень. Тригери, виходить, коштують сто п'ятдесят гривень. А якщо брати весь комплект, він обійдеться вам сто шістдесят гривень. То я, тому я рекомендую брати весь комплект. І так, як я і зробив. Що ж, зараз поміряємо на телефоні, як вони підходять на телефон. Самі тригери. Що ж, взяв свій робочий телефон, на свій основний я знімаю відео. Тому будемо пробувати зараз його насаджувати з чохлом та без чохла, як воно буде триматися. Так, телефон закруглений, як бачите. Так, це ставиться. Тут на кожному підписано right правий та лівий. Так, беремо зажим, відтискаємо, просто встановлюємо. Можна грати. Так само з цієї сторони. Так само ставимо. Підлаштовуємо в ігрі під самі кнопки і граєте собі. Папк там. Танки воно не підійде, бо тому що такі тригери короткі йдуть, самі ці штучки, там де спрацьовує на, на при, прикасання на екрані, а в танках їх сюди під самий край не можна поставити, тільки можна поставити десь в цю сторону. Так що для папк, там, я не знаю, Call of Duty чи ще яких ігор стрілялок підійдуть. Погані, сидять теж досить непогано, хоча навіть чехла не знімав, можна це відповідно і грати спокійно. Чуєте, як клацають самі ці. Може чуєте, може не, не чуєте, я не знаю, як вам відео чи відео передає. Зараз попробую зняти чехла і спробувати без чехля, чехла. Так, ось такий ось мій прикольний синенького кольору робочий телефон. Я свій домашній не ношу на роботі, тому що, щоб, ну, всяке може бути, щоб не пошкодити, не побити, не, не зламати. А це робочий, так, чисто для роботи. По роботі мені дзвонять. В основному для роботи він мене. Дома я їм практично не користуюся. Також сидять непогано, тільки, тільки бажано, щоб трохи був грубший телефон. Також нормально можна користуватися. Як я говорив вже, краще е- брати зразу цілий комплект тригери із такими ось напальчниками, які допомагають вам, щоб пальці так не потіли під час ігри.
А це треба доплатити тих двадцять чи п'ятнадцять чи двадцять гривень і можна взяти. Можна для мобільної ігри, хто любить поіграти, можна купувати. Я попробую зняти саму ігру, скачаю на телефон свій основний, попробую зняти, як вона ігра в ігрі, показує себе, і зніму вам, скину також в, в це відео цієї, моменти, точніше, цієї ігри.
Так, що ж, скачали P U B G Mobile, P U B G Mobile. Я колись дуже любив цю ігру. Так, і перевіримо, як працюють тригери. Поставив зразу кнопки, налаштував під них. Наклон вліво, наклон вправо, стрільба і, і прицел. Також беремо зброю до рук і перевіряємо. Наклонилися, прицілилися і вогонь. Поміняли положення і вогонь. Саме наклонилися, прицілилися і вогонь. Так, чутливість тригерів досить непогана, бо тому що я колись любив цю ігру. У мене були тригери, я постійно замовляв їх на сайті AliExpress, і вони були дуже-дуже погані по порівнянні з цим, так що можна їх купувати. Так само можна спробувати снайперською гвинтівкою, наклонилися, прицілилися і вогонь. Ось такі ось непогані. Так що можна купувати. Кому подобається ця ігра, ставте вподобайки.
Що ж, дані тригери я купив для своїх дітей, вони непогані. Рекомендую, можна купувати. Посилання на дані тригери я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся. Вступайте в мої групи в Viber, в Телеграмі. І всім дякую за увагу. До наступної зустрічі. Всім па-па. Зустрінемося в наступному відео.